Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. На екрані ви бачите складене з сірників число 5008. І вам потрібно, використовуючи зміну положення лише двох сірників, утворити максимально можливе число. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і написати в коментарях, який варіант отримали ви. Тепер давайте поміркуємо і покажу, який варіант розв'язку цієї задачі бачу я. Можлива варіація двох варіантів. Якщо ми в нашому числі не змінюємо кількість розрядів і маємо отримати чотиризначне число, то нам потрібно по максимуму в перших двох розрядах отримати число, яке там максимальне може бути, це дев'ятка. Давайте подумаємо, яких положень ми можемо отримати дев'ятку. Відповідно, якщо ми, наприклад, у останньому числі те, що 8, заберемо такий сірник, ми отримаємо замість 8 9, ми число наше збільшуємо. І, поклавши цей сірничок до першого числа, отримуємо число, яке починається з дев'ятки, отримуємо максимальний розряд. І, відповідно, у другому числі ми можемо з цього нолика, повернувши наш сірничок, теж отримати дев'ятку. Тобто ми збільшили максимально два розряди у нашому числі і отримуємо число 9909, змінивши положення двох сірників, як і пропонувалося в задачі. І другий варіант. Якщо у нас обмежена кількість розрядів немає, то в принципі з двох сірників, яких ми змінюємо положення, ми можемо відповідно утворити ще одну цифру, це цифра 1. Двох сірників для утворення цифри 1 достатньо, тому нам потрібно лише змінити одну з цифр, помінявши в ній положення двох сірників, утворити цифру 1, і давайте подумаємо, куди ми можемо її поставити, цю одиничку. Оскільки у нас буде 5 розрядів і перший ми там змінити не можемо, то очевидно, що нашу одиничку доцільно буде поставити в кінець. І давайте подумаємо, що ми тут можемо зробити. Ми маємо останню цифру 8. З усіх інших, якщо ми цифрок заберемо два сірники, то ми цифру, яка можлива, не утворимо. Давайте подумаємо, що ми можемо з 8 забрати, щоб залишилося у нас максимально можливий варіант.
Це у нас може бути цифра 5. Якщо ми приберемо два сірники і в кінці утворимо одиничку. Відповідно, максимальна цифра, яка утворилася, це буде 50 051. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, напишіть обов'язково в коментарях, який варіант отримали ви. Можливо, ви краще справилися з задачею, ніж я. Дякую за увагу, до нових зустрічей.